Доброго дня, шановні глядачі! Продовжуємо розгляд теми «Облік біологічних активів тваринництва». Другий етап в розділі нашого процесу – вибуття, тобто видаток біологічних активів. Видаток біологічних активів передбачається реалізація тварин та списання тварин, вилучення тварин з активного обліку, що може бути зумовлено різними причинами. Останній етап в нашому ланцюгу передбачено підготовка до завершення місяця, зважування тварин в кінці місяця, визначення середньодобової норми споживання корму та нарахування амортизації довгостроковим біологічним активам. По завершенню розгляду нашої, так як і в будь-якому процесі, передбачається розгляд аналітичних звітів, такі як звіт про рух тварин і птиці на фермі, розрахунок визначення приросту та кормодні. Як відображаються ці етапи в програмному продукті, ми зараз розглянемо. Першим документом в етапі видатку це продаж тварин, оформлюється документом «Реалізація тварин». Особливість використання даного документу по продажу тварин – це використання галки «Реалізація тварин», яка знаходиться в шапці документу. Суму доходу по реалізації можна розраховувати від продажу по фізичній вазі або по заліковій вазі. Метод використання регулюється галкою «Реалізація по заліковій вазі». Всі інші реквізити колонки, які ви бачите перед екраном, говорять самі за себе, що не потребує додаткового роз'яснення по заповненню. Наступний етап по вибуттю тварин – це списання тварин. Відображаємо документом списання тварин. Документ має два види операцій – забій та падіж. При виборі забою відкриваються дві табличні частини. Перша вкладка – таблична частина тварини, на якій зазначаємо тварину, як будемо списувати її кількість і вагу. Друга вкладка «Продукція», де відображаємо інформацію по прибуткуванню продукції її в кількості і в сумовому вираженні. Можна зазначити вручну або за допомогою кнопки «Заповнити по специфікації», попередньо заповнивши специфікацію. Документ має свої бухгалтерські проведення, в даному випадку це списання тварин і отримання продукції в результаті забою, а також друковану форму акт про вибуття біологічних активів, де бачимо інформацію вибуття біологічного активу в результаті забою і табличній частині оприбуткування продукції. Другий вид операції – падіж. При виборі виду операції падіж відкривається таблична частина тварини, де зазначаємо нашу тварину, кількість і вагу її списання, а також рахунок витрат, куди проведемо списання. Документ має також відповідне бухгалтерське проведення, а також друковану форму.
В кінці місяця проводимо результуючу підбивку ефективності вирощування та відгодівлі біологічним активом, визначення приросту живої маси. Відображення даної операції передбачається документом «Приплід зважування тварин» за допомогою виду операції «Приріст». В табличній частині зважування тварин заповнюємо тварину за допомогою кнопки «Заповнити» і всі інші колонки, які ви бачите перед екраном. Користувачу залишається лише заповнити поточну вагу тварини. Колонка «Приріст» розраховується математичним методом різниці між колонок поточною вагою і попередньою. Документ має відповідні бухгалтерські проведення, а також друковану форму відомість зважування тварин. Далі проводимо розрахунок корму для годування тварин за вказаний нами період за допомогою документу розрахунок кількості кормоднів. Так як цей документ не передбачає бухгалтерське проведення, а націлений на розрахунок потреби корму для годування тварин, в проводках відображається регістр накопичення кормоднів для подальшого розгляду показників звіту. Останнім в переліку наших дій це нарахування амортизації. Проводимо документом закриття місяця за допомогою галки нарахування амортизації біологічним активом. За допомогою сервісу «Нараховувати амортизацію» немає необхідності заходити в окремий тип документу закриття місяця, створювати та проводити. В обробці можна вказати дату проведення нарахування амортизації і натиснути лише одну кнопку «Нарахувати амортизації». Документ закриття місяця створиться автоматично. По завершенню розгляду нашої, так як і в будь-якому процесі, передбачається розгляд аналітичних звітів. Звіт про рух тварин і птиці на фермі. Містить дані про наявність тварин, які надходять та вибувають, а також про приплід і прирост живої маси, які є підставою для бухгалтерського обліку для руху тварин та складання відповідних форм. Наступний звіт – розрахунок визначення приросту. Звіт призначений для розрахунку визначення приросту живої маси тварин з урахуванням руху поголів'я, виконуючи розрахунок середньодобового приросту, отриманими за відповідними статевими віковими групами на відповідній фермі. Звіт має виведення підсумків, а також підписів за допомогою певних галок в шапці звіту. Звіт кормодні дозволяє розрахувати, яку потрібну кількість для досягнення запланованих показників продуктивності. На цьому розгляд реалізованого функціоналу обліку тваринництва, який складається в двох етапах, завершено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!